Заступник начальника ГРУ Росії генерал-лейтенант Володимир Алєксєєв, на якого вчора здійснили замах, перебуває в штучній комі після операції. Про це повідомляє Moscow News. І також йдеться про затримання в Дубаї двох підозрюваних в нападі. Нагадаю, в Москві в п'ятницю Алєксєєва кілер зробив кілька пострілів. І мешканці житлового комплексу на Волоколамському шосе, де скоєно замах, розповіли, що все сталося на 24-му поверсі. В будинку не працювали камери відеоспостереження. Нападник, за попередніми даними, проник в під'їзд будинку як кур'єр і спочатку поранив Алєксєєва в руку і ногу. Генерал чинив опір, тому був поранений і в груди. Що відомо про генерала Алєксєєва? Він один з найвищих високопосадовців російської військової розвідки. З 2011-го обіймає посаду першого заступника начальника головного розвідуправління Генштабу Збройних сил Росії. Низка журналістських розслідувань пов'язує Алєксєєва з діяльністю російських приватних військових компаній. Журналіст-розслідувач Христо Грозєв в 22-му році стверджував, що Алєксєєв контролював роботу приватних військових структур, які брали участь у бойових діях на території України. В липні 14-го він відповідав за конвої ПВК, що супроводжували ракетні комплекси «Бук», що незаконно перетинали територію України. Алєксєєв також був старшим з представників Росії на перемовинах в Маріуполі в травні 22-го року, коли маріупольський гарнізон виходив з Азовсталі. Про це у Фейсбуці написав командир першого корпусу НГУ «Азов» Денис Прокопенко на псевдо Редіс. За його словами, Алєксєєв обіцяв дотримання росіянам Женевської конвенції про поводження з військовополоненими і гарантував нормальні умови утримання для наших полонених. Саме підпис Алєксєєва стояв під відповідним документом. Але слово офіцера для нього, зрадника своєї батьківщини, уродженець Вінниччини, виявилось нічого не вартим. Регулярні катування полонених азовців, відсутність медичної допомоги, голод, тому підтвердження, так написав Прокопенко. А в замаху на генерала ГРУ Володимира Алєксєєва росіяни вже побачили український слід. Міністр закордонних справ Росії Лавров назвав це терористичним актом, спробою Києва зірвати переговори. Мовляв, замах нібито вкотре підтвердив націленість, цитую, режиму Зеленського на постійні провокації, спрямовані на зрив переговорного процесу. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що Україна не має жодного стосунку до цієї події. Ну і замах на Алєксєєва ще додам перед тим, як почнемо обговорювати це з нашим гостем, найменш вигідна саме для Києва. Про це з посиланням на свої джерела в Офісі президента пише видання «Новини Лайв» і пояснює, замах скоєно на тлі перших за всю повномасштабну війну предметних консультацій в Об'єднаних Арабських Еміратах. І саме тоді, коли ГРУ координує російську переговорну групу, її очолює голова делегації, очільник управління Ігор Костюков, заступником якого є Алєксєєв. Що ж це таке? Яка ж там насправді може бути ситуація? Військовий аналітик Дмитро СНЄГИРЬОВ з нами на зв'язку. Пане Дмитре, моє вітання.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Дмитре, я на цю тему говорила з Віктором Ягуном. Ви знаєте, це в минулому працівник СБУ. І от ми з ним обговорювали, наскільки взагалі таке можливо, що охорони там не було, що міг туди зайти ось цей кілер, і що це за кілер такий був, який в руку, в ногу стрелив, і який був результат, яка була насправді мета, і хто за цим може стояти. Бо той же Віктор Ягун каже, що колись, там чи в 2014 році, він про це нам в ефірі розповідав, то збирали от представників саме Служби безпеки України, щоб були десь в одному місці всі, знаєте, бо надати кожному охорону це так було складно. То тут якось дуже-дуже багато знаків запитань. Що ви побачили?
Ну, по-перше, розбіжності офіційній версії. Перша версія була те, що стріляло в спину. Наразі висувається версія про те, що постріли були і в руки, і в ноги, і ледь не жінка була кілером. Ба більше того, героїзується Алєксєєв і повідомляється про те, що він начебто чинив опір кілеру. Я аналізував російські пабліки, там взагалі повідомляється про те, що були постріли в голову. І наразі інформація про те, що він прийшов до тями, яка поширюється з посиланням на Царьова, вона не відповідає дійсності, її спростовують російські військові телеграм-канали, говорячи про те, що стан Алєксєєва стабільно важкий. Ба більше того, він знаходиться в стані штучної коми. Але тут основний момент, а кому вигідно, як завжди, як говорили класики. І тут досить показовим є той факт, що дійсно замах на Алєксєєва відбувається якраз на момент активізації дипломатичних зусиль українсько-американської сторони в Абу-Дабі. Йдеться про те, що попередні заяви українського президента свідчать про певне зрушення з місця питання щодо закінчення війни, ба більше того, Зеленський дає оптимістичні прогнози щодо можливості подальших спільних дій зі Сполученими Штатами. Відповідно, виникає питання, що Російська Федерація на тлі подальшого тиску з боку Сполучених Штатів, а мовиться про те, що Індія під тиском Сполучених Штатів відмовилася від закупівлі російської нафти, а це надсерйозні збитки для російської економіки, пішла на зрив мирних перемовин. І от спровокувавши подібний характер активної операції, а саме от замах на заступника Очільника Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації. Причому і сам об'єкт нападу вибраний не випадково. Він заступник, відповідно, очільника російської делегації. Але один досить показовий момент. Варто говорити про те, що Алєксєєв дійсно він пов'язується з приватними військовими компаніями, але ще періоду Сирії. Він був певний час в Сирії, коли відпрацьовувалася Російською Федерацією якраз схема задіяння приватних військових компаній, тоді це називався «Слов'янський корпус», який пізніше, відповідно, вже був реінкарнований під ПВК «Вагнер». Алєксєєв був куратором цих приватних військових компаній, причому не тільки ПВК «Вагнер». Їх більше двох десятків, які знаходяться в орбіті Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації. Ба більше того, Алєксєєва називали безпосереднім куратором Пригожина. І тому тут варто говорити про те, що я не виключаю, що вирішували два питання одночасно. Зрив мирних перемовин і, відповідна зачистка можливої військово-політичної опозиції. Я нагадаю, під час зустрічі з Пригожиним в Ростові-на-Дону, коли Пригожин заявив про те, що нам потрібен Шойгу і Герасимов, Алєксєєв досить, знаєте, з легкою посмішкою сказав, та забирайте, вони нам не потрібні. А от це досить показовий момент, знаєте, враховуючи той факт, що, власне, сам так званий марш справедливості ПВК «Вагнер», він, на моє переконання, був організований якраз російськими силовиками з метою знищення військової опозиції, бо після маршу Пригожина і почалися зачистки в російській армії. І тому виключати то, що Алєксєєв, відповідно, пішов під нову хвилю зачисток, ні, не можна. Більше того, в Москві там, ну, брак часу, я навів би вам ще два приклади досить загадкових смертей в Москві, топ-посадовців Російської Федерації. Один з них просто, ну, в власній ванні захлинувся. Таке теж буває, виявляється. Плавав, плавав і, відповідно, ми тільки знаємо, що певна рідина не тоне, а, як бачимо, російські топ-посадовці можуть захлинутися навіть у власній ванні. Причому в цей же день, коли й був, власне, замах на Алєксєєва. Ну і основне, я ще раз підкреслюю, скидати з рахунків те, що це спецоперація саме російських спецслужб, не варто. Досить обізнані кілери в моменті і проживання, і, відповідно, відсутності охорони у одного з очільників Міністерства оборони Російської Федерації. Нагадаю, він входить в топ-п'ятірку російських генералів. Оце не може не викликати запитання. В будь-якому разі місце, де він проживає, це режимний об'єкт.
Попри всі заяви про те, що немає охорони, ніхто б туди під виглядом кур'єра би не зайшов, стороння людина. Тим більше настільки поінформована стороння людина, уявіть собі, він знав його розклад дня, бо ну, чекав він на 24-му поверсі. Причому, ну, я <laughs> відкрию навіть секрет, там є система відеоспостереження, і що ніхто не побачив того так званого кур'єра, який...
Ну, пишуть, що не працювала чомусь саме в той момент.
Ну так, ну в певний момент, але в будь-якому разі, ну це як би там не було, людина очікує на сходах відповідно певний час і, зауважте, виходить знов-таки після здійснення замаху на Алєксєєва практично без перешкод. І ще більше запитань викликає відповідно його затримання вже за межами Російської Федерації. Тобто росіяни і тут намагаються відіграти, дивіться, які ефективні у нас спецслужби, які буквально за добу змогли затримати кілера і його...
Угу. Аж де?
Так, абсолютно точно. Тобто це все, ну, скажімо так, ну, режисер трохи, скажімо так, перебрав спецефектами і все виглядає занадто, ну, якось так, досить привабливо для російського внутрішнього споживача.
І ми якраз вчора говорили от з представниками СБУ, і вони кажуть, ну, подивіться, зазвичай, якби це була українська сторона, то використовують на відстані якісь дистанційні прилади, якщо подивитися навіть там по попередніх історіях, тому що намагаються зберегти людей. А тут прям само так от і вони тет-а-тет зустрілися, щось дуже багато дивного.
Ну, багато ні. Тут варто говорити про те, що було багато акцій прямої дії, коли не тільки підривали, але й відповідно безпосередньо кілер працював. Варто згадати і знищення очільника батальйону «Арбат», досить відомого і в кримінальних колах, і відповідно, ну, скажімо так, в військових колах, плюс знищення того ж Києва, там працювали кілери. І ще декілька епізодів достатніх, ну, там і навіть ті, серед тих трьох топ-генералів, які загинули в 25-му році, там так само один був відповідно розстріляний кілером. Тому говорити про те, що виключно дистанційно, ні, це не відповідає дійсності.
На сам кінець, на вашу думку, якщо можна коротко, будь ласка, як це може вплинути на переговори, які можуть бути наслідки?
Росія вже розганяє версію з приводу того, що це українська сторона, і відповідно, скорше за все, Путін буде використовувати улюблену тактику підвищення ставок, тобто градусу напруги. Це і можливі відповідні обстріли території України, в тому числі, відповідно, по режимних об'єктах, не тільки по енергоінфраструктурі, ну і зміна позиції Російської Федерації на перемовному майданчику. Тобто вони будуть вимагати більш жорстких умов для України. Але я й не виключаю те, що наразі і це є якраз, скажімо так, стартом можливих активних операцій проти українських силовиків. Відкидати цього це ж не можна, бо, скажімо так, їм конче необхідно щось продати внутрішньому споживачеві на тлі знищення російського генералітету.
Зрозуміло. Дякую вам, що вийшли з нами в прямий ефір, відповіли на мої запитання. Військовий аналітик Дмитро СНЄГИРЬОВ був з нами на зв'язку.